Партія "ВОЛЯ". Шановні колеги, шановні українці, шановні мешканці об'єднаних територіальних громад, я хочу вас поінформувати про хід виконання реформи децентралізації в частині передачі земель поза межами населених пунктів об'єднаним територіальним громадам. Хочу сказати, що за всіма цими політичними перипетіями і кризою, яка в нас сьогодні відбувається, можливими відставками уряду, яка була провалена, виходом з коаліції, різними політичними спекуляціями, реформа децентралізації в цій частині саботується. І виною в цьому це є те аграрне лобі, і не тільки у парламенті, і стовідсоткова незацікавленість уряду виконувати свої зобов'язання, щоб підсилити громади об'єднаних територіальних громад, ті, які об'єдналися, і виконати ті зобов'язання, які уряд взяв перед українським народом і перед цими громадами. Уже майже 2 місяці поспіль з високих трибун спікер Верховної Ради говорить про підтримку, про те, що є необхідність включити до порядку денного законопроекти 3510 і 3510-1. Всі посміхаються, всі говорять, так, безумовно, важливі законопроекти треба голосувати, але процес затягується як можна далі і далі і далі. На превеликий жаль, комітет до цього часу не ухвалив ніякого рішення, і вчора на розгляді комітету знов ці два законопроекти важливі були об'єднані, і в кращому випадку вони будуть розглядатися тільки в березні через місяць. Я хочу сказати про те, що після 2012 року, з початку 2013 року Янукович вибудував найжахливішу корупційну схему, яка стосується розподілом і розпорядженням земель поза межами населеного пункту. І ця корупційна схема ефективно спочатку Держкомземом, а зараз Держгеокадастром експлуатується. Це величезні кошти хабарів, які беруться за землі, які віддаються в розпорядження без рішення місцевих рад, без взагалі думки місцевих рад. Тому для того, щоб подолати цю корупцію, ми і пропонуємо Верховній Раді і уряду зробити рішучий перший крок – віддати землі об'єднаним територіальним громадам відповідно до законопроектів 3510 і 3510-1. Я хочу сказати про те, що ця корупція має важливі, дуже сильні важелі впливу, і ці важелі ми відчуваємо тут в парламенті. Дуже сподіваюся, що ті депутати, які входять в профільний комітет аграрний, свідомі того, що треба це долати, і свідомі того, що таке рішення треба ухвалювати. Я дуже сподіваюся на підтримку всіх депутатів Верховної Ради, що в березні ми цю проблему вирішили. Але я би хотів, щоб ми не тільки посміхалися і всі гучно говорили про те, що ми підтримуємо наші об'єднані територіальні громади, а на справах, на ділі це починали робити. Тому що це ті кроки, від яких нас очікують об'єднані територіальні громади і всі ті, хто хоче ще об'єднатися. Дякую вам за увагу.
Дякую. Народний депутат Олег Кулініч.